Вітаю! Сьогодні говоримо про історію Франції в кінці XVIII століття, про ідеї просвітників, причини і початок Французької революції. Отже, в кінці XVIII століття Франція була передусім аграрною країною. Абсолютно більшість населення становили селяни. Вони були особисто вільними, але безземельними. Селяни сплачували численні податки. Промисловість була розвинута слабко, було розповсюджено передусім мануфактурне виробництво, промислова революція ще не відбулася. Добре розвивається зовнішня торгівля, однак занепадає внутрішня через численні перепони і перешкоди, які існували в країні. Це були митні кордони між різними провінціями країни, а також відсутність єдиної міри ваги та інші проблеми. Економіка країни була виснажена постійними війнами. Багато селян стали жебраками, відбуваються так звані хлібні бунти, коли голодні селяни були змушені грабувати хлібні крамниці, відбуваються протести. Суспільство Франції того часу залишалося становим. Був перший та другий стан, це були дворяни і духовництво, вони були привілейовані, не платили податки, могли володіти землею та брати участь в управлінні державою. До третього стану, непривілейованого, відносилися селяни, ремісники, наймані працівники, а також буржуа. Однак часто цей порядок порушувався. Наприклад, буржуазія, а це могли бути банкіри, підприємці, вийшли з третього стану. Однак, не дивлячись на наявність в них грошей, вони залишалися без можливості впливу на владу. А серед духовництва, наприклад, які займали ніби панівний стан, були священники, які були дуже схожі на представників найбільш безправного третього стану. Отже, в державі панує відсталість, криза, протести та соціальна несправедливість. В політичному плані у Франції панували старі порядки. Вона залишалася абсолютною монархією. За часів правління короля Людовіка XVI ситуація в країні вимагала негайних змін. Деякі представники уряду, а саме міністр фінансів Тюрго, запропонував певні реформи. А саме почати оподатковувати дворян і духовенство, що мало поповнити скарбницю, а також ліквідувати митні кордони та здійснити інші заходи. Однак прихильники старих порядків добилися того, що реформи не були реалізовані, а міністр пішов у відставку. Однак тогочасні старі порядки критикували і французькі мислителі.
Їх називали просвітниками. Це були такі просвітники, як Вольтер, Монтеск'є, Дідро, Руссо. Вони засуджували абсолютизм, виступали за панування свободи і рівності у суспільстві. Вони були за повагу до приватної власності, пропонували поділ влади на окремі гілки, критикували великий вплив церкви, католицької мається на увазі. А деякі просвітники, в принципі, були категорично проти збереження монархії і виступали за проголошення республіки. Бездіяльність влади в умовах численних проблем, а також логічні своєчасні пропозиції і думки просвітників сприяли початку активних змін в державі. Я думаю, французькі просвітники були б тільки за, якщо б ви підписались на мій канал, а також поставили лайк і залишили декілька коментарів. Отже, в кінці XVIII століття Франція перебувала у глибокій кризі. Зростає безробіття, панує голод. Король Людовік XVI спробував рішенням Паризького парламенту запровадити податки для всіх станів. Однак парламент йому в цьому відмовив і запропонував прийняти це рішення голосуванням Генеральних штатів. Так називався французький парламент, який, до речі, досить давно не скликався, ще з початку XVII століття. Отже, у 1789 році, у травні місяці, Генеральні штати були скликані. Вони складалися з представників трьох станів, і кожен стан мав один голос. Ось такий розподіл голосів не влаштовував третій стан, представники якого розуміли, що всі рішення будуть прийматися несправедливо і в інтересах тільки привілейованого дворянства і духовенства. А представники третього стану будуть завжди у меншості. У червні 1789 року Генеральні штати проголошують себе національними зборами і заявили, що не розійдуться, поки не приймуть конституцію держави. Ці події вважаються початком Великої Французької революції кінця XVIII століття. На календарі червень 1789 року. Національні збори проголошують себе установчими зборами. Тим часом в Парижі починаються стихійні мітинги прихильників змін. Розлючений натовп захоплює і руйнує Бастилію. Це була фортеця, яка символізувала абсолютизм. Вона досить тривалий час грала роль в'язниці для політичних ворогів абсолютної монархії.
Людовік XVI йде на поступки повстанцям, він визнає установчі збори, однак революція тільки розповсюджується зі столиці по всім провінціям країни. В провінціях від влади усувають королівських чиновників, а також створюють місцеві військові формування, які згодом почнуть називатися Національною гвардією. Вже в серпні 1789 року установчі збори приймають рішення про скасування багатьох повинностей, а також проголошено ключовий документ цього часу – це Декларація прав і свобод людини. У 1791 році в умовах ще більшої економічної кризи Людовік XVI спробував втікти з країни, однак був затриманий і повернутий. В цей же момент віддані королю війська та дворяни збираються у північно-східних частинах Франції, а сусідні держави, такі як Австрія і Прусія, заявили про необхідність війни проти революційної Франції та заявили про підтримку короля та абсолютизму. У вересні 1791 року установчі збори прийняли першу конституцію. Франція була проголошена конституційною монархією. У жовтні 1791 року були скликані законодавчі збори, в яких були представлені усі існуючі політичні сили. На той момент в політичному житті Франції важливу роль грали політичні клуби, серед яких були якобинці, які поділялися на поміркованих республіканців, яких називали жирондистами, та радикальних республіканців, які вимагали дуже різких змін, їх називали монтаньярами. Крім того, був так званий клуб фельянів. Це були прихильники конституційної монархії. В законодавчих зборах великий вплив серед усіх цих політичних клубів мали саме жирондисти. У лютому 1792 року виникає воєнний союз Австрії і Прусії, який проголошує першу антифранцузьку коаліцію. Французькі законодавчі збори оголошують у відповідь війну Австрії. На перших етапах цього конфлікту, цієї війни, революційна Франція зазнавала поразок. Австрійсько-пруські війська почали повномасштабну інтервенцію, тобто наступ на територію держави. Законодавчі збори, враховуючи складність ситуації, оголосили заклик до всього населення. Заклик звучав так: «Батьківщина у небезпеці». І революційна армія після цього заклику почала поповнюватися тисячами добровольців.